Народився майбутній князь у 978 або у 979 році. Його мамою була княгиня Рогніда, дочка правителів Полоцька, який завоював його батько, майбутній хреститель Русі, князь Володимир Великий. Перший політичний досвід Ярослав почав отримувати дуже рано. У 10-річному віці Володимир призначив його керівником Суздальської землі. У 1010 році батько поставив його правити Новгородом, основним торговим і військовим центром північної частини Київської Русі. Такий крок свідчив про те, що Володимир побачив у молодого сина риси жорстокого, але справедливого правителя. У 1014 році князь не захотів віддавати данину у розмірі 2000 гривень до Києва. За це батько наступного літа хотів піти на нього війною, але несподівано помер. Дізнавшись про смерть батька, Ярослав вирішив взяти київський престол на себе. У листопаді 1015-го дружина правителя Новгорода зустрілася з військом. Ярослав ввійшов у столицю Русі, але менш ніж через рік мусив звідти втікати. Ярополк підійшов до міста з армією свого тестя, короля Польщі Болеслава Хороброго. Отримавши підтримку в Новгороді, Ярослав розбив брата на території нинішньої Київської області і отримав владу майже над усією Руссю, за виключенням Тмутаракані, де правив його брат Мстислав. Князь зменшив вплив ворогів на справи Русі. Він почав брати людей на керівні посади з полян та інших племен, що населяли державу. У 1023 році брат Ярослава Мстислав пішов походом на Київ і навіть розбив військо брата, але княжити не захотів. У 1026-му родичі домовилися і поділили Русь на дві частини. Чернігівщина та землі по лівому березі Дніпра відійшли Тмутараканському князю. Остаточне об'єднання Русі відбулося тільки після його смерті у 1036 році. Князь Ярослав Мудрий дбав про розвиток культури народів Київської Русі. За його правління у великих містах держави відкривалися школи, створювалися місця, де переписувалися книги. Храм Святої Софії став своєрідним вищим навчальним закладом. У його школі отримували освіту діти з кращих боярських родів.
У соборі в спеціальному приміщенні ченці перекладали твори європейських авторів на давньоруську мову. Так званий горизонтальний принцип дав позитивні результати лише на початку. Ярослав Мудрий помер у 1054 році, і згідно його заповіту Ізяслав посів місце правителя в Києві, Святослав отримав Чернігівщину, Муром і Тмуторокань, Всеволод – Переяславщину, Суздаль і Ростовщину, Ігор – Володимир-Волинський. В'ячеславу перейшла у спадок Смоленщина. На жаль, Ізяслав був надто м'яким правителем, і це змусило його звернутися по допомогу по двох менших братів. Так утворився тріумвірат Ярославичів, що правив з 1054 по 1073 рік. Як показала історія, горизонтальна передача влади не врятувала країну від кровопролиття. Війна між братами змінилась на ворожнечу між дядьками і племінниками, що неминуче знищувала колись могутню Київську Русь.